Доброго мирного дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я вдячна вам за лайки і за вашу підписку. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися, на якому життєвому етапі ви зараз знаходитесь. І я вам підготувала чотири варіанти. Перший, другий, третій і четвертий варіант. Тому обирайте, будь ласка, інтуїтивно один із цих варіантів, і ви дізнаєтесь, який же життєвий етап ви зараз проходите, і отримаєте підказки. І, можливо, зрозумієте, чому у вас відбуваються ті чи інші події. Отже, хто обрав перший варіант, вам випав аркан Імператриця. Імператриця говорить про те, що ваш етап на даний момент – це той етап, коли ви отримуєте задоволення від життя і коли ви розслаблені. Може, саме зараз ви розвиваєте свою справу, про яку давно мріяли, або розвиваєте свій бізнес. Також проводите час із родиною, господарюєте, даруєте свою турботу своїм близьким. Також це етап вашого росту і розвитку. Саме час, коли ви можете відчути, що вам легко щось приходить в життя. Прибавляється все, що ви захочете, без прикладання зусиль. Період, коли ви робите вибір на користь матеріального комфорту та зручності. Для жінок це період може бути періодом вагітності, а також піку розкриття вашої жіночої енергії. А щодо чоловіків, то це процвітання у справах. Процвітання в справах, отримання результатів. Тільки для цього потрібно трішки почекати, трішки часу, щоб ваша діяльність принесла свої плоди. Але в будь-якому разі це такий період, що він вам принесе плоди, які ви хочете отримати. В цей період ви отримуєте прибуток, хороше здоров'я, комфорт, гармонію, любов. Будь-яка діяльність принесе свої плоди. Я вам бажаю успіхів у цьому. Хто обрав другий варіант? Аркан місяць, вісімнадцятий аркан.
Це такий період, коли ви розбираєтесь в собі. Ви можете відчувати таке бажання, коли хочеться краще пізнати свій внутрішній світ. Можете відчувати невпевненість в завтрашньому дні, коливаєтеся із сприйняттям рішень. Таке, такий період проживання емоційної чутливості, так сказати. Це саме той час, саме той період життя, коли прийшов час розібратися зі своїми страхами. В цей період вам можуть снитися віщі сни, можете на них звертати увагу, там вам будуть підказки, і також в цей період у вас загострена інтуїція. Тому прислухайтесь до неї, і ви отримаєте підказки, ви отримаєте відповіді на свої запитання. Як порада, карта радить розібратися зі своїми страхами, які вам заважають рухатись далі. Я вам бажаю успіху в цьому. Я вірю, що у вас це вийде. Хто обрав третій варіант? Третій варіант, тут дві карти. Маг і світ. Такий етап, знаєте, як по карті світ, як закінчується у вас один цикл і починається другий цикл. Тому ваше, ви впевнено і рішуче знаєте, що хочете на даний момент вашого життя. Ви пройшли один цикл і зараз ви готові впевнено рухатися до своїх цілей, до своїх, до реалізації своїх планів. Ви чітко розумієте, що все в ваших руках, що ви є творцем свого життя, і ніхто інший не може керувати вашим життям. Ви впевнено себе зараз почуваєте, і якраз зараз час, коли ви розумієте, що пора діяти, і починаєте активно проявлятися. І в будь-якому разі це дасть вам гарний результат. Головне, ставте цілі, бо ви вже знаєте, що хочете. Залишається тільки рухатись до них. Четвертий варіант, хто обрав? Аркан. Башня, шістнадцятий аркан. Не лякайтесь, що він такий темний. Це етап несподіваних змін. Ви зараз можете усвідомити, що живете не так, не так, як вам би хотілося. Ви проходите такий новий переворот, переворот ваших цінностей, ваших суджень, ваших думок. У вас зараз ніби грянув грім серед ясного неба.
І, і неочікувано все помінялось. Щось пішло, можна сказати, і не по плану, на ваш погляд, не по плану. Але все, що робиться, то не просто так. Зараз саме такий період життя у вас, коли це вдалий час для того, щоб зруйнувати те, що вас обмежує. Може виникнути відчуття, що звичний для вас світ руйнується. Можливо, ви з кимось розійдетеся, можливо, ви зміните роботу, можливо, зміняться ваші плани. Але пам'ятайте, будь-які зміни то завжди до кращого. Тому наберіться терпіння і підіть назустріч своїм змінам. І все у вас буде добре. Я вам бажаю успіхів. Дякую за вашу увагу.